Ми донатимо таку кількість тисяч гривень, яку розбито сирих яєць, тобто 2000 гривень ми донатимо на збір для наших захисників мобільні групи ППО, які збивають ту хрінь, яка літає зверху.
Оту херню.
І ми всіх запрошуємо долучитись до цього збору. А хлопці також займаються волонтерством. У вас є потреби, є якийсь збір?
Є. Є.
Чим ви займаєтесь? Давайте спочатку скажемо.
У нас спеціалізація така: ну, ми купляємо машини, іноді це за кордоном, іноді на Закарпатті, готуємо їх і передаємо у різні бригади, підрозділи.
Тут підрозділи.
Ми намагаємось допомогти усім, ну, всім зрозуміло, що не можеш допомогти, але намагаємось їздити до різних бригад, так би мовити.
Скільки машин ви зробили?
Наразі це автівочка номер 9, але на Закарпатті мене вже чекає ще 5. Ну, це важко, але я вважаю, що тому чуваку, котрий сидить у окопі, йому набагато важче, ніж нам.
Це крутий чувак. Я, до речі, теж.
Так.
Тому пам'ятайте про тих, хто нараз нас захищає від цих клятих тридварасів.
Завдяки кому ми можемо знаходитись в цьому класному парку
Да.
І займатися цією.
і робити оцей от яйця всі.
Ну,